У сучасному світі, де панують технології та штучний інтелект, може здатися, що ключ до успіху – це технічні навички, програмування, робота з даними, машинне навчання тощо. І справді, попит на ці компетенції зростає вибухово. Але є ще один навик, який часто недооцінюють. І саме він вирішує, хто стає справжнім лідером, хто надихає людей і хто досягає найбільшого впливу. Цей навик не викладають на інженерних курсах і навіть не завжди вчать на програмах ем бі ей, але він є одним із найсильніших чинників кар'єрного зростання, організаційного успіху і навіть особистого щастя. Це емоційний інтелект. І цілком можливо, що саме він стане найважливішою навичкою двадцять першого століття. Чому емоційний інтелект важливіший, ніж здається? Термін «емоційний інтелект» став популярним наприкінці двадцятого століття завдяки психологу Деніелу Гоулману. Він означає здатність розуміти, керувати та використовувати емоції, як власні, так і чужі, для досягнення цілей. На відміну від коефіцієнта інтелекту ай к'ю, який залишається відносно стабільним протягом життя, емоційний інтелект можна розвивати і суттєво покращувати з практикою. Маргарет Ендрюс, колишня заступниця декана Гарвардського університету та виконавча директорка ем ай ті Sloan School of Management, пояснює це так. Емоційний інтелект має вирішальне значення для побудови стосунків і впливу на інших. Це ключові навички, які допомагають людям на всіх етапах кар'єри, незалежно від їхньої посади чи ролі. І наука це підтверджує. Дослідження показують, що люди з високим рівнем емоційного інтелекту більш креативні та інноваційні, адже краще долають емоційні бар'єри, більш задоволені роботою та мають вищу мотивацію, більш стійкі до стресу, а отже ефективніші. Кращі лідери здатні надихати команди та розв'язувати конфлікти. Один із відомих звітів Talent Smart виявив, що дев'яносто відсотків найуспішніших працівників мають високий емоційний інтелект, тоді як серед найгірших цей показник становить лише двадцять відсотків. Технічні навички безумовно потрібні, але без емоційного інтелекту вони часто не приводять до справжнього успіху. Емоційний інтелект – це не одна навичка, а ціла система взаємопов'язаних умінь. Найчастіше їх поділяють на чотири основні складові – самосвідомість, саморегуляція, соціальна обізнаність і соціальні навички. Уявіть їх як чотири опори столу. Без однієї вся конструкція стає хиткою. Перше. Самосвідомість. Зрозумій себе.
Самосвідомість – це основа всього емоційного інтелекту. Це здатність розпізнавати власні емоції, розуміти їхній вплив на ваші рішення та на інших людей. Ми всі постійно відчуваємо емоції, каже Ендрюс. Питання лише в тому, чи усвідомлюємо ми їх і як вони формують нашу поведінку та впливають на інших. Люди з високою самосвідомістю розуміють, як емоції впливають на їхні рішення. Впевненіші в собі та креативніші, краще спілкуються, будують міцніші стосунки. Наприклад, керівник, який не усвідомлює, що діє під впливом роздратування, може ухвалити імпульсивне рішення, що зруйнує довіру команди. Самосвідомий керівник, навпаки, зможе стримати себе і обрати зважену реакцію. Друга – саморегуляція, контроль над реакціями. Після того, як ви навчитеся розпізнавати власні емоції, наступний крок – навчитися керувати ними. Саморегуляція – це здатність реагувати усвідомлено, а не імпульсивно. Люди з високою саморегуляцією можуть зробити паузу і глибоко вдихнути в напруженій ситуації, пояснює Ендрюс. Це дає їм змогу подумати, перш ніж щось сказати або зробити. Саморегуляція допомагає зберігати спокій під тиском, легко адаптуватися до змін, підтримувати позитивний настрій. Невміння контролювати емоції може мати руйнівний ефект. Гнів керівника заражає команду тривогою, тоді як його оптимізм надихає. Як каже Ендрюс, люди приєднуються до компаній, але йдуть від керівників. Нездатність менеджера керувати своїми емоціями часто є причиною високої плинності кадрів. Третє. Соціальна обізнаність. Здатність бачити очима інших. Емоційний інтелект – це, це не лише про вас. Він також про здатність розуміти інших. Ця навичка називається соціальна обізнаність, а її серцем є емпатія. Емпатія – це не співчуття чи жалість, це здатність розпізнати, розділити емоцію іншої людини та бажати покращити її стан. І важливо, це не про те, як би ви почувалися на їхньому місці, а про те, як вони почуваються насправді. Емпатія також робить зворотний зв'язок ефективнішим. Лідери, які розуміють перспективу інших, можуть донести навіть неприємні повідомлення так, щоб вони були сприйняті конструктивно, а не як критика. Четверте. Соціальні навички – уміння надихати та вести за собою. Остання складова емоційного інтелекту – це соціальні навички. Здатність впливати, переконувати, вирішувати конфлікти, працювати в команді та надихати людей на спільну мету.
Це саме ті якості, які відрізняють хорошого керівника від видатного лідера. Команди під керівництвом емоційно інтелігентних лідерів працюють ефективніше, тому що ті вміють об'єднувати різних людей і спрямовувати їх у потрібному напрямку. Найважчий етап розвитку емоційного інтелекту – це самосвідомість. І тут є одна пастка. Більшість людей думають, що вони самосвідомі, але це не так. Дослідження психолога Таші Юріч показало, що дев'яносто п'ять відсотків людей вважають себе самосвідомими, але насправді лише десять-п'ятнадцять відсотків такими є. Ця проблема особливо поширена серед керівників. Чим вище людина піднімається кар'єрними сходами, тим менше чесного зворотного зв'язку вона отримує. Підлеглі бояться негативних наслідків, колеги – конфліктів. У результаті керівники переоцінюють власні навички і не бачать своїх слабких сторін. Вирішити це можна за допомогою триста шістдесятиградусного зворотного зв'язку, коли відгуки збирають від колег, підлеглих і керівників. Це допомагає побачити реальну картину і виявити розбіжності між самосприйняттям і тим, як вас бачать інші. Розвиток емоційного інтелекту – це довготривалий процес, але почати можна вже сьогодні. Ось три поради від Маргарет Ендрюс. Називайте свої емоції. Просто назвати те, що ви відчуваєте – гнів, страх, тривогу – вже допомагає вам контролювати ці емоції. Попросіть зворотний зв'язок. Дізнайтеся, як інші оцінюють вашу реакцію на стрес, емпатію, здатність вирішувати конфлікти. Читайте художню літературу. Дослідження показують, що читання історій з багатогранними персонажами підвищує емпатію та соціальну чутливість. Як створити культуру емоційного інтелекту? Розвивати емоційний інтелект в собі – це одне, але створити культуру емоційного інтелекту в організації – зовсім інше. Лідери відіграють тут вирішальну роль. Вони можуть задавати стандарти спілкування, заохочувати відкритість і визнавати прояви емпатії. Якщо ви хочете підняти рівень емоційного інтелекту в організації, каже Ендрюс, почніть робити героями тих, хто допомагає іншим. Це змінює цінності. Героєм стає не лише той, хто першим дістався вершини, а й ті, хто допоміг команді туди дійти. У світі, де штучний інтелект, автоматизація та великі дані змінюють правила гри, технічні навички залишаються важливими, але їх недостатньо. Майбутнє належить тим, хто поєднує технічні компетенції з вічно актуальною здатністю розуміти, співпереживати, надихати та вести за собою.
Як сказав Деніел Голман, те, що справді важливо для успіху, характеру, щастя й досягнень, це не лише інтелект, а й набір емоційних навичок, ваш емоційний інтелект. Тож, незалежно від того, чи ви тільки починаєте кар'єру, чи вже керуєте командою, найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це розвиток власного емоційного інтелекту. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Підтримайте нас на Patreon, посилання нижче.